А на хіба воно взагалі треба от це розбиратися в ваших стратегіях, в якихось активах, інструментах? Можна ж просто купити біточок, ну на крайняк ефір. Воно А завжди росте, воно Б дає ікси, 3. Воно доступно покроково за 3 копійки з невеликою комісією. Хочеш — купи за гривню, хочеш — за валюту, хочеш — в підворотні мішок грошей принеси, ніхто не питає, де ти їх взяв. Це ж ідеальна стратегія, шлях самурая. Немає цілі, є тільки напрямок. Напрямок завжди вверх, to the moon. Таких коментарів у нас під різними відео доволі багато. Зараз наклюкалася така криптовесна, всім здається, що оптимізму додалося. ETF на біточок спотовий знову таки схвалили. Ну, коротше, за всіма параметрами запахло весною. І зрозуміло, що тепер є багато таких адептів, які кажуть: так, складні стратегії, де треба щось чимось хеджувати, в крипті це діч, це не треба. Складні стратегії битися за алокації, розводити аккаунти, ретродропи, що завгодно, це все складно і не треба, можна просто купити біточок, ну чи ефір, хто адепт якого божества. Давайте трошки про це поговоримо і спробуємо зрозуміти, які є плюси у мінуси у такого доволі очевидного підходу. З плюсами все начебто зрозуміло. Це криптовалюти, які найдовше в ринку, мають найбільший adoption, вони інтегровані в максимальну кількість сервісів, програм, дапок, на них розроблено максимально багато всього, вони ідеально інтегровані в фінансові інженерні системи з точки зору ramp on, ramp off, тобто вхід в крипту з фіату, вихід із крипти в фіат. Для них є максимальна кількість зручних сервісів, на них орієнтується максимальна кількість розробників, і до них є ця абсолютно безкінечна, але не завжди обґрунтована довіра. Плюс це чи не єдині криптовалюти, які можуть похвастатися таким трек-рекордом, багато років росте, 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 росте. І якщо зробити графік маленьким, то здається, начебто воно весь час росте, а то просто невеличкі корекції, коли воно падає. Тобто з перевагами, я думаю, ефіра і bitcoin все зрозуміло. Це криптове золото, це криптовий бетон, це фундаментальна функція збереження цінності. Але велике питання, чи можна в крипті говорити про принцип too big to fail? Чи можна щось назвати вже настільки масштабним, настільки великим і настільки системно всюди інтегрованим, що воно ніколи не зможе зафейлитися, воно ніколи не зможе стати непотрібним. Зрозуміло, що у нас немає кришталевої кулі, це завжди питання аргументів і трошки філософії. Але давайте спробуємо цю ідею, цей шлях самурая, купити Buy and hold біточок чи там buy and hold ефірчик. Спробуємо цю ідею покритикувати. Давайте тут подумаємо не про маркетологічне лідерство, що воно най-най-най, а поговоримо про технологічне лідерство. Ви, мабуть, вже чули, я люблю приводити ці два приклади, бо вони дуже наглядні. Якщо ми подивимося, наприклад, на компанію Nokia, яка мала абсолютно нестримане нічим маркетингове лідерство і продуктове лідерство, але в якийсь момент втратила технологічне лідерство, зробила один крок не в ту сторону. Я припущу, що найбільшим фейлом Nokia було не піти в мас-маркетову операційну систему на кшталт Android, а піти у спробу створити власну операційну систему, власну екосистему. Перший такий великий крок був спроба, мабуть, Symbian. Мені довелось навіть колись трошки самому програмувати під цю операційку. Була невдала спроба зробити ставку на мобільний Microsoft. Як ми знаємо, ці невдалі ставки привели фактично до того, що Nokia втратила технологічне лідерство. Якщо ми подивимося зараз через цю призму, наприклад, на bitcoin і ефір, то ми розуміємо, що від багатьох інших криптовалют наші два лідера технологічно по багатьом параметрам будуть відставати. В першу чергу, зрозуміло, по кількості транзакцій, яку може записати блокчейн в одиницю часу, але і з точки зору функціоналу, можливості запускати надпрошарки, наприклад, там Layer 2, можливість запускати якісь нестандартні дані, записувати в блокчейн. Свого часу, наприклад, bitcoin дуже сильно втратив тут позицію технологічного лідера, коли всі блокчейни дозволили записувати, в блокчейн фактично будь-які дані, а на bitcoin нормально не працювало нічого. Ну, був Omni. Хто пам'ятає, на зарі, так би мовити, становлення тезеру, тезер був не на ефірі, не на інших блокчейнах, а він був на блокчейні bitcoin, але в Omni-леєрі. Також мало хто зараз згадає, що на bitcoin взагалі-то до транзакцій можна було додавати ще й певні інструкції, умовно кажучи, сьогодні сказали би умовні смарт-контракти. Але так само через те, що технологічно це було вирішено дуже кострубато, фактично цим ніхто не користувався. І сьогодні про це би варто було би говорити як про фактор ризику, технологічна обмеженість гігантів, які перестали фокусуватися на функціоналі, почали ну, фактично фокусуватися на безпеці, на масштабі системи. Цей масштаб потрібен для надійного забезпечення нецензурованості транзакцій. Технологічність вони фактично втрачують. В конкурентній боротьбі вони з точки зору технології стають неконкурентноздатними. І добре, якщо з'являються нові проекти, як, наприклад, навколо ефіру з'явилося багато Layer 2 проєктів, які додають цю можливість, використовують базову надійність блокчейну, а над нею надбудовують швидкі, дешеві транзакції, додаткові фішки і так далі. Але ще раз, сама ідеологія великих неповоротких систем, вона все одно на проміжку часу приводить до того, що вони технологічно відстають. І я би не робив ставку на те, що ці системи завжди будуть залишатися технологічно в адекватному якомусь лідерському положенні. Так, у них величезна фора, але ця величезна фора була і у Кодака. І вони прогавили так само буквально один технологічний поворот, коли всі перейшли на цифрові камери, на те, щоб фотографувати сенсором, а не плівкою. Кодак подумав, що це веяння моди, що це якась типа така нова штука, не обов'язково за цим бігти. У нас є величезний ринок. І це плюс-мінус те, що зараз роблять ефір і bitcoin. Вони кажуть, у нас є ринок storage of value. Нам не треба transfer of value, нам не треба бути зручною системою для переносу цінності, нам достатньо бути зручною системою для накопичення цінності. І от для мене в шляху самурая це, наприклад, великий ризик, що мені здається, ця неповороткість, вона на періоді часу призводить до того, що технологічно блокчейни стають, ну, нецікавими. Ну і скажіть мені самі, напишіть в коментарях, як часто ви за останні роки робили транзакції саме в bitcoin і в ефірі, якщо це не було для інвестиційних потреб, якщо це не про buy and hold і не про транзит, щоб купити якийсь інший токен, а от щоб ви прямо комусь ефір передавали як оплату чогось, наприклад. Ну, про bitcoin то я вже мовчу. Друзі, мало не забув, такий довгий ролик, а я ще не запропонував вам поставити лайк, протиснути підписочку і, звісно, не нагадав вам про найкращі інвестиції, які зараз можна зробити в безпечних західних регіонах. Звісно, це котеджна готельна нерухомість. Звісно, я про Микуличин, про котеджне містечко Малахіт.
Ви вже могли чути, ми хочемо зайти в наступну чергу і виходимо із будиночка, який купували в першій черзі. Зараз там чудово розбудовується інфраструктура, і внутрішня стала масштабнішою, збільшився і ресторан, і спа-комплекс, і зовнішня поблизу розвиваються, не кажучи вже про те, якими стрімкими темпами набирає оберти Буковель. Як ви знаєте, це була вдала інвестиція, ми зі 100 тисяч доларів у вартості об'єкту вже підросли до 125, але за нашою стратегією ми ніколи не залишаємося довгостроковим володарем нерухомості, щоб здавати її в оренду. Якщо ви такий більш консервативний інвестор на довгострок, можете придбати наш будиночок, ми його обирали за принципом найкращого краєвиду, але дохідність комплексу ділиться на всі будиночки поровну, тож не принципово, яка буде загрузка саме цього, свою рентабельність як інвестор ви отримаєте в повній мірі. Ну а якщо хочете, як і ми, більш спекулятивно зіграти на більш ранньому етапі, то можете розглянути будиночки, які зараз додаються до комплексу, які ще не збудовані. У будь-якому разі, за посиланням можете додатися до спільноти, розібратися детальніше, подивитися, як нам вдалося менш ніж за рік прирости на 30%. Можливо, захочете повторити такий досвід. Ну або 10-12% річних на довгострок, якщо це ваша стратегія з опцією другого аеродрому, з можливістю проводити певний час щорічно в своєму будиночку, відпочивати або поселити сім'ю, родину, близьких друзів. З усіх комплексів MBA Development ми для себе обрали саме Малахіт, тож і вам, можливо, варто розглянути. А поки що дивимося далі. У будь-якому разі це ризик, про який варто задуматися, бо всі меседжі останнього часу, вони взагалі в криптових наративах не використовують ідею, що це має бути хороший продукт. Вся ідея навколо того, що екосистема і світ блокчейнів і крипти має розвиватися, а ми таке цифрове золото, бо просто всі в цій екосистемі вважають нас цифровим золотом, тому ми будемо залишатися на позиціях цифрового золота. А чомусь ніхто не дивиться на історію реального золота і того, як сильно воно протягом століть втрачало взагалі якусь цінність, коли воно на початку було і мірою вартості, і головним способом трансферу цієї вартості, а потім еквівалентом цієї вартості, а потім стало потрохи в такому разі взагалі нікому не потрібно. І все більше монет відв'язували від цінності дорогоцінного металу, з якого вони зроблені. Потім вже фіатні валюти відв'язали від золотовалютних запасів. І фактично так потроху-потроху, не дуже помітно, але і ефір, і bitcoin свою практичну цінність втрачають. І я думаю, що люди, які прийшли в криптовалюти за останні 3 роки, можливо, для них це вже потроху і стає, ну, якоюсь такою ретроградною історією. Ну, це як наші бабусі, дідусі, можливо, ще вважали золото якимось таким важливим активом, а сьогоднішня молодь їм ці дорогоцінні метали взагалі ні до чого. Як ми, наприклад, виросли, я впевнений, що багатьом із вас батьки казали, що от свої чотири стіни – це фундамент, на якому треба будувати свою, ну, умовно, фінансову стратегію, да, це головний актив в житті, машина, квартира, дача. А для сучасної молоді це взагалі втрачає актуальність, бо світ просто змінюється. Окрім цього, от загального фактору, що bitcoin і ефір втрачають свою важливість саме як монета, а не як екосистема, ми також маємо розуміти, що і цінності від подальшого зростання саме цієї монетки для учасників екосистеми немає. Колись, коли більшість майнерів і більшість ходлерів була фактично однією і тією спільнотою на там 50, 60, 80%, кожен був зацікавлений в тому, щоб майнінг був прибутковий. І вся екосистема будувалася від того, що майнінг має бути прибутковий і холдинг має бути прибутковий. За рахунок того, що у нас вже було кілька халвінгів, і за рахунок того, що на сьогодні переважна більшість тримачів bitcoin взагалі до майнінгу ніяк не дотична і їм начхати, наскільки майнінг прибутковий чи не прибутковий, фактично економічний стимул всього ком'юніті до того, щоб bitcoin зростав, він укатується в підлогу. І в ефірі ситуація дуже схожа. Загальна екосистема, яка тримається на блокчейні ефіру, для неї вартість окремо взятої ефірки, ну, не дуже важлива. А кількість людей і ця спільнота – це на 99% люди, у яких немає великих накопичень ефіру, яким, в принципі, також начхати. Так звані слабі руки. Ну, вони не інвестували в нього багато років, вони не інвестували на високих цінах великі суми, якоїсь психологічної дотичності до ефіру більшість сучасних криптанів, я думаю, вже не відчуває. Ну, я маю на увазі молоде покоління криптанів. Ну і в цілому волатильність індустрії і котувань криптоактивів, вона нас привчає до того, щоб не любити якийсь окремий актив, не тримати щось із симпатії, із ностальгії, розуміючи, що, блін, ну ти ж гроші можеш втратити. Тому, на мій погляд, оця психологічна складова, що це цифрове золото, це там дід, це там батя, це його величество ефір і так далі. Всі ці історії, вони з часом все сильніше і сильніше і сильніше розмиваються. А історії навколо халвінга, навколо bitcoin ETF і так далі, вони стають просто маркетинговими наративами. Бо для спільноти вони нічого не означають, в їх житті нічого від цього не змінюється. Це просто маркетинговий трюк, щоб сказати: о, от це milestone, коли ми туди добіжимо, далі to the moon. І всі такі: да-да-да, да, закупаємося, бо скоро ми туди добіжимо. Якщо ви довго в криптоіндустрії, то ви пам'ятаєте попередній наратив. Прийдуть інституційні інвестори і зальють нас грошима. Коли вони прийшли, ми цього не побачили. Коли таким наративом був bitcoin ETF, роками цього чекали як мани небесної, нічого не сталося, на котування ніяк не вплинуло, невеликий пік, сопля, побрили і лонгістів, і шортістів, все. Абсолютно ідентична історія була кілька років тому, хто давно в індустрії, була така штука Bakkt. Платформа, де мали би професійно всі торгувати, і інституціонали туди би прийшли, і ті прийшли, і сі прийшли. А ще колись до того всі думали, що фонди на bitcoin щось змінять. І Grayscale нічого в індустрії принципово не змінив. Fidelity, площадка для інституціоналів, нічого не змінила. Тобто те, що нам зазвичай скормлюють як причини, чому це вічно ростуче дерево, і воно має завжди зеленіти і має завжди рости, я би до цього ставився з величезним скепсисом. От що я вважаю реально серйозною перевагою бітка і ефіру, це те, що до них звикли регулятори. Оце важливо, що за них не б'ють по рукам. Adoption бітку і ефіру не зупиняють і йому не спротивляються так сильно, як, наприклад, багатьом іншим монетам. Оскільки ці монети вже не є більше такими зростаючими, такими волатильними, такими популярними там і так далі, мені здається, що до них і ставлення регуляторів трошечки-трошечки стабілізувалося. І оце може бути їх великою перевагою, але це не те, що може дати тут кратне зростання і ікси. Якщо говорити в цілому про очікування іксів, давайте чесно, які є економічні стимули для того, щоб там були ікси. Там немає такого хайпу, це вам не актуальні мемкоїни, ніхто не очікує суперіксів, їх не тарять заради швидкого, простого збагачення. Величезна загальна капіталізація фактично робить монету не дуже привабливою, окрім як для консервативних інвесторів з величезним капіталом, яким важлива ліквідність, а не там якісь захмарні ікси. Але ж ми знаємо, що драйвером цього ринку, на жаль, є дурний капітал, гроші недосвідчених інвесторів, і вони заливаються не в ці монети. Або вони проходять повз них просто транзитом, купив, подержав, подивився, скинув. Плюс проблема комісій для маленьких капіталів, що ефір, що bitcoin, просто незручний актив через високі комісії. Тому в моєму розумінні стратегія такого шляху самурая, купив одну монетку, hold forever, як на мене, свою актуальність втратила. Бо раніше за всі ті ризики, які ми брали на себе, роблячи ставку на одну конячку, не найшвидшу, не найтехнологічнішу, але стару і перевірену, раніше за ці ризики ми отримували величезну винагороду – ікси. А сьогодні причин для очікування великих іксів, як на мене, в bitcoin, в ефірі вже немає. А ризики, навпаки, з кожним роком, як на мене, фундаментально збільшуються. Да, ці монети все більше підходять до якоїсь ідеї too big to fail, цифрове золото, буду трошки плавати вверх і вниз, буду такою гаванню, коли люди перестали вірити в класичні ринки, хочуть чогось такого екзотичного, різноманітного, або коли в альтах стало занадто страшно, ринок занадто червоний, такий safe haven, люди повертаються в біток, в ефір капітал із набагато більш ризикових криптоактивів. Але, як на мене, історія про high risk, high reward, вона для bitcoin і ефіру все більше рухається в сторону high risk, low reward, що ми можемо легко бачити, наприклад, по рівню дохідності криптодепозитів в цих валютах. Давайте трошки підрезюмуємо. Я не хочу сказати, що це погані активи, це на сьогодні чудові активи з помірними шансами на ікси. Це класні активи, якщо ви хочете трошки менше волатильності, ніж в середньому по криптовому ринку, і значно менше волатильності, ніж в найбільш спекулятивних альтах. Це чудові активи, але, на мою думку, їх треба застосовувати в комбінації з іншими криптоактивами. Стратегія просто куплю біток і нічого з ним більше ніколи не буду робити, на мій скромний погляд, стала занадто ризикованою. Якщо ви дозволите мені таку метафору, bitcoin і ефір – це конячки, які дуже багато років приймають участь у скачках, дуже багато разів ці скачки вигравали, у них є величезна база прихильників, у них є певна солідна так би мовити, фізична кондиція, але з кожним днем вони стають старішими, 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 і робити кожен раз ставку саме на цих конячок і не дивитися на все інше, або переважну більшість капіталу ставити саме на цих конячок, здається мені поганою стратегією. Я би її точно підсилював чи якимись монетами по хайповим технологіям. Наприклад, крайній рік суперпопулярні були саме ефірівські Layer 2, арбітруми, оптимізми там і так далі. Або я би це підсилював ставочками на невеликі кошти, на якісь ще, ну, прям в зародиші технологічні проекти. Щось на кшталт, наприклад, Партісія. Якісь такі технологічні речі, які можуть вистрілити через роки, можуть ніколи не вистрілити, здутися. Розбавляв потужними популярними монетами, незалежно від того, чи є в них там якийсь технологічний бекграунд і якась технологічна перспектива. Класична стратегія – іди за грошима. Якщо гроші зараз чомусь затекли в Solana після дуже складних часів, після краху FTX, Аламеди там і так далі, Solana відновлюється, туди гроші закачують. Окей, не треба бути експертом ринку, можна просто йти за грошима, вкладати там умовно в топ-10, топ-20 монет. Можна докачувати це знаннями і йти щось трошки підтрейджувати. Можна комбінувати це з ретродропами чи з алокаціями, з IDO-шками, кому що до вподоби. Якщо ви прям потужний інвестор, у вас сотні тисяч доларів капіталу і вам потрібні ексклюзивні входи в ексклюзивні угоди, можете це підсилити стратегією саме приватних алокацій. Подивіться, у нас є окремий ролик, там є закрита пропозиція тільки для професійних потужних інвесторів. Від 50 тисяч доларів можна розмістити в приватні алокації крутими професійними хлопцями з класними зв'язками, з хорошою експертністю. У будь-якому разі, що би ви для себе як стратегію не обрали, це має бути стратегія, це має бути портфель різношорстних активів. Часи, коли біток і ефір як поплавок відтворюють в цілому крипторинок, ці часи, на жаль чи на щастя, вже минули. І так, поки що у них, зрозуміло, є висока кореляція з результатами ринку в цілому. Це не зміниться, мабуть, наступними роками. Але якщо маєте час, натхнення і хочете кращих результатів, і у вас так само, як у мене, немає кришталевої кулі, щоб дізнатися, яка монетка вистрілить краще, я би не засиджувався в біточку І в ефірі. Напишіть в коментарях, що про криптоіндустрію думаєте ви. Чи вірите ви в гегемонію bitcoin, ефіра, які ви любите монети, як би ви інвестували в крипту в 2024 році? І, звісно, напишіть, чи потрібен вам такий контент, чи цікава вам філософія крипторинку, чи цікаво вам взагалі про це думати. А якщо ні, то які теми вам було би цікаво розібрати з нами із криптосфери? Лайк, підписка. Чао-чао!